Добрий день, мене звати Прокопіва Поліна, я учениця комунального закладу загальної середньої освіти ліцей номер дев'ять Хмельницької міської ради. Шановні члени журі, дозвольте представити тему нашого дослідження – особливості формування навичок конструктивного вирішення конфліктів у підлітків з високим рівнем тривожності. У наш час проблема конфліктних взаємовідносин набула особливо важливого значення, адже у всіх сферах суспільного життя тримається постійна висока напруга. Людина знаходиться у стані переборювання труднощів, тобто внутрішнього конфлікту, який в свою чергу породжує тривогу та невпевненість. Наше суспільство є дуже конфліктним. Люди знервовані, втомлені і роздратовані нестабільністю, невпевненістю у завтрашньому дні. Особливу увагу необхідно звернути на способи та шляхи розв'язання конфліктів у підлітковому віці. Мета дослідження – це теоретичне дослідження та експериментальне виявлення особливостей подолання конфліктних ситуацій підлітків з високим рівнем тривожності. Відповідно до поставленої мети вирішувалися наступні завдання дослідження. Перше. Проаналізувати теоретико-методологічну базу проблеми природи тривожності і конфліктності особистості підлітків. Друге. Експериментально дослідити взаємозв'язок високого рівня тривожності з стилем поведінки в конфліктних ситуаціях. І третє. Запропонувати рекомендації щодо попередження та вирішення міжособистісних конфліктів серед підлітків з високим рівнем тривожності. Об'єктом дослідження є конфліктність і тривожність підлітків. Предметом дослідження є особливості навичок конструктивного вирішення конфліктів високотривожними підлітками. А експериментальною базою стали учні нашого школи, нашого ліцею. Вибірку складали шістдесят три підлітки, з них тридцять чотири хлопці і двадцять дев'ять дівчат віком чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Теоретична значущість роботи полягає в розширенні та поглибленні знань про феномен тривожності та конфліктності підлітків, а практичні значення полягає у виявленні взаємозв'язку між рівнем тривожності підлітків та їх стилем поведінки в конфліктних ситуаціях, а також запропонувати рекомендації зниження тривожності та формування навичок конструктивного вирішення конфліктів у підлітків. У психологічній літературі термін тривожність є багатозначним. Ним описують як певний стан індивіда у обмежений момент часу, так і стійку властивість будь-якої людини. Давидов запропонував розглядати тривожність як індивідуальну психологічну особливість, що полягає в підвищеній схильності відчувати неспокій у найрізноманітніших життєвих ситуаціях. Тривожність особистості розуміється як підвищена схильність відчувати занепокоєння в різних життєвих ситуаціях. Для тривожної людини характерне постійне переживане почуття напруженості і важкі передчуття, уявлення про свою соціальну нездатність, приниження відносно інших, підвищення заклопотаність критикою свою адресу та небажання вступати в соціальні контакти без гарантій сподобатися. Ухилення від всіх видів діяльності, яка пов'язана з інтенсивними значущими соціальними контактами та підвищення чутливість відносно відкидання і критики. Підлітковий вік називають віком тривог, а саме через турбування з приводу проблем у школі, з приводу зовнішнього вигляду, взаємин з навколишніми, особливо з однокласниками. Причиною цього є їхнє бажання сподобатись, особливо ровесникам, що й призводить до виникнення певного рівня тривожності. Томчук дослідив, що високий рівень тривожності залежить від зовнішніх і внутрішніх особистостей підлітка.
Тривожний підліток характеризується низькою самооцінкою, острахом потерпіти невдачу, конформізмом, але і розвиненим почуттям відповідальності, совісності, обов'язковості та скромності. Стійка тривожність впливає на діяльність і розвиток особистості. Підлітки, які відносяться до категорії високотривожних, схильні, схильні сприймати загрозу своїй самооцінці і життєдіяльності в обширному діапазоні ситуацій і реагувати досить напружено, вираженим станом тривожності. Поведінка підвищено тривожних підлітків в будь-якій діяльності має наступні особливості. Високотривожні підлітки емоційно гостріше реагують на повідомлення про невдачу. Високотривожні підлітки гірше працюють в стресових ситуаціях або в умовах дефіциту часу, відведеного на вирішення задач. Боязнь невдачі – це характерна особливість високотривожних підлітків. Ця боязнь у них домінує над прагненням до досягнення успіху. Мотивація досягнення успіху переважає у низькотривожних підлітків. Зазвичай вона переважає за побоювання можливої невдачі. Для високотривожних підлітків більшою стимулюючою силою володіє повідомлення про успіх, ніж про невдачу, в той час як низькотривожним підліткам більше стимулює повідомлення про невдачу. Особистісна тривожність схиляє підлітка до прийняття і оцінки об'єктивно безпечних ситуацій як таких, які несуть в собі загрозу. Для виявлення рівня тривожності у шістдесяти трьох підлітків використовувалась методика Кондаша «Шкала тривожності» і було отримано такі результати. За шкалою на визначення шкільної тривожності було виявлено, що у двадцяти чотирьох відсотків підлітків визначається високий рівень тривожності та у тридцяти підлітків підвищений рівень тривожності. Навчальна діяльність є наслідком конфліктності самооцінки. Конфлікт змушує підлітків постійно домагатися успіху, водночас заважає їм правильно оцінити його, породжуючи почуття постійної незадоволеності, нестійкості та напруженості. За шкалою самооціночної тривожності було виявлено, що дев'ять відсотків підлітків мають високий рівень та двадцять один відсоток підвищений рівень самооціночної тривожності. Отримані результати можна пояснити формуванням усвідомлень відношень до своїх потреб і здібностей, переживань і думок та проявів та стилів поведінки. За шкалою міжособистісної тривоги, тривожності підлітків було виявлено, що двадцять відсотків підлітків мають високий рівень та тридцять сім відсотків підвищений рівень тривожності. Важливим чинником для підлітків є спілкування з ровесниками, що впливає на формування особистості підлітків. Спілкування з однолітками в підлітковому віці – це специфічна форма взаємодії і комунікації з однолітками, яка дозволяє їм вступати в якості веденого і ведучого. Також приналежність до груп однолітків підвищує впевненість у собі і дає можливості для самоствердження. За результатами даного тесту було визначено загальний рівень тривожності підлітків. двадцять один відсоток підлітків мають високий рівень та тридцять відсотків підвищений рівень. Отримані дані викликані внутрішньоособистісними конфліктами і конфліктами серед навколишніх, порушеннями в розвитку самооцінки. Тривожність породжується конфліктами самооцінки, наявністю протиріччя між високим домаганням і досить сильною невпевненістю у собі.
Отже, високий підвищений рівень прояву тривожності підлітків може не проявляти їхні здібності, знання чи творчий потенціал. Це може бути пов'язано з високою самооцінкою, з відчуттям, що ти не такий, як всі, та через недостатню увагу з боку дорослих. Для цих підлітків переживання емоційного неблагополуччя пов'язане з передчуттям небезпеки або невдачі. Будь-яка нестабільність чи порушення звичного ходу подій може призвести до розвитку тривожності і наслідком негативного становища підлітків у середовищі однолітків, що стало метою дослідження особливості поведінки підлітків у конфліктних ситуаціях. Будь-яка тривога породжується конфліктом, коріння якого тягнеться до первинного конфлікту між існуванням і тим, що йому загрожує. Людина, незалежно від міри її нормальності чи невротичності, відчуває розриви між очікуванням і реальністю. Цей розподіл втрачає свою значущість і краще розглядати тривогу без усяких ярликів, а саме як частину істотного людського способу існування. Конфлікт – це найбільш гострий спосіб вирішення значущих протиріч, що виникають в процесі соціальної взаємодії, що полягає в протидії суб'єктів конфлікту і, звичайно, супроводжується негативними емоціями і відчуттями, що переживаються ними відносно один до одного. Ступінь такого переживання залежить від рівня емоційної особистості, її стресостійкості, манери поведінки, життєвих переконань, вираженості тривожних характеристик. Практика показує, що підлітки не вміють вирішувати конфлікти, а у конфліктних відносинах переважають деструктивні тенденції. Конструктивне чи деструктивне вирішення конфлікту залежить від того, яку стратегію чи стиль поведінки в конфлікті обирають обидві сторони конфлікту. Стиль поведінки у підлітковому конфлікті має вирішальне значення для подальшого розвитку та завершення конфлікту. Причини конфлікту в підлітковому віці можуть бути різноманітні. Підліток не може утриматися або відхилитися від конфлікту, якщо зачіпаються її особисті якості, різні інтереси, все, що пов'язане з будь-якою діяльністю. Сприйняття конфліктної ситуації у підлітковому віці супроводжується емоційними переживаннями, а саме підвищення тривожність, страх, бажання чинити опір, ворожі відчуття, упередженість тощо. Ці переживання неминуче впливають на поведінку підлітка, що не залишається непоміченим іншим його ровесником, і той починає теж сприймати ситуацію конфліктну. Відбувається спільний вибір поведінки в дитячому колективі. За допомогою теста Томаса визначення провідної стратегії поведінки в конфлікті виявляється можливим визначити стиль поведінки в ситуації суперечки. Томас запропонував визначити способи поведінки в конфліктних ситуаціях. Перший – це уникнення або відхід від конфлікту, другий – суперництво або силовий метод, третій – пристосування або метод односторонніх поступок, четвертий – компроміс або взаємні поступки і п'ятий – співпраця або досягнення взаємовигідного рішення. У дослідженні приймали участь тридцять два підлітки з високим рівнем тривожності і були отримані ось такі результати. дванадцять відсотків підлітків з високим рівнем тривожності обирають стратегію суперництва. Суперництво є найменш ефективним, але найбільш часто використовуваним стилем поведінки серед підлітків. Очевидно, вони використовують його як захист особистих інтересів в конфлікті.
двадцять вісім відсотків підлітків з високим рівнем тривожності обирають уникнення у конфліктній ситуації, а уникнення рекомендовано лише в разі неспровокованих партнером спалахів. три відсотки підлітків з високим рівнем тривожності обирають конструктивний спосіб вирішення суперечок, тобто співпрацю. Така поведінка є оптимальною майже у всіх ситуаціях. Ці поєднання є дещо суперечливими, але їх також можна розглядати як оптимальний спосіб вирішення конфлікту для високотривожних підлітків. дев'ять відсотків підлітків з високим рівнем тривожності обирають компроміс під час суперечки. Компроміс є цілком доцільним, доцільним у ряді випадків суперечок. Стратегія компромісу не псує міжособистісні відносини. Але, незважаючи на те, що вона сприяє їх позитивному розвитку, людина із високим рівнем тривожності може неадекватно будувати ці відносини. Решта підлітків з високим рівнем тривожності, тобто сорок один відсоток, обирають пристосування. Пристосування не є конструктивним способом вирішення конфліктної ситуації, але можливо в тих випадках, коли опонент дійсно правий. Отже, залежність між рівнем тривожності та поведінкою в конфлікті підлітків існує. Виявлено, що в більшості підлітків з високим рівнем тривожності притаманні неконструктивні стратегії поведінки в конфліктних ситуаціях, тобто пристосування, уникання та суперництво. Аналіз теоретико-емпіричного вивчення особливостей тривожності та конфліктності в підлітковому віці підтверджує важливість запропонувати рекомендації щодо зниження тривожності та вирішення конфліктів серед підлітків. Малюнкові техніки візуалізації об'єктів допоможуть підлітку зрозуміти причину свого подолання, подолати його та заспокоїтися, і її негативну трансляцію в соціальне середовище розвитку підлітка. Ненасильницький метод спілкування, який був розроблений Маршалом Розенбергом, це метод спілкування, який базується на ідеї того, що кожна людина здатна на співчуття і що за кожною негативною дією або реакцією людини заховані потреби або прохання про співчуття. ен ен ес дозволяє людині заглянути всередину себе, щоб зрозуміти причину особистих дій та емоцій. Саме розуміння своїх емоцій, потреб і дій допоможуть відчути причину агресії співрозмовника та дозволить врегулювати конфлікт або взагалі уникнути його. Тому ненасильницьке спілкування є чудовим варіантом для людей з тривожністю. В основу ен ен ес лягає потреба співрозмовника в розумінні його почуттів та їх прийняття. Для тривожних підлітків конфлікт, в якому їх почуття та думку поважають, є найбільш комфортним. Здійснений теоретичний аналіз порушеної у даному дослідженні проблеми та результати емпіричного дослідження дали змогу сформувати наступні висновки. Перше. У роботі проаналізовані досягнення зарубіжної та вітчизняної психологічної науки, які присвячені проблематиці конфлікту та тривожності. Було виявлено, що ці явища розглядаються окремо. Тривожність становить собою фактор, який визначає, коли підліток потрапляє в неприємну для нього ситуацію і розв'язується конфлікт. Саме тому виникла ідея взаємопов'язати їх і дослідити зв'язок тривожності та розв'язання конфліктів серед підлітків.
Друге. Здійснене емпіричне дослідження взаємозв'язку рівня тривожності і стратегії поведінки підлітків у ситуації суперечок. Аналіз результатів дослідження загальної тривожності складає п'ятдесят один відсоток, який обирає такі типи поведінки у конфліктних ситуаціях, як суперництво та уникання. Найбільша пряма залежність є між тривожністю та пристосуванням під час конфлікту. При таких формах поведінки один з учасників опиняється у виграші, а інший програє, або ж обидва програють, якщо не йдуть на компромісні поступки. Запропоновані рекомендації допомагають підлітку сформувати навички конструктивного вирішення конфліктів та знизити рівень тривожності, стати компетентним в спілкуванні, впевненим і розвинути здатність вислуховувати і розуміти опонента, навчити контролювати власну експресивну або ж тривожну поведінку, конструктивно вирішувати проблемні ситуації. Вміння врівноважено, впевнено поводитися та конструктивно вирішувати конфліктні ситуації є важливими якостями для підліткового віку. Дякую за увагу.